Есхіл, Прометей закутий. Стислий переказ. За наказом Зевса його вірні слуги, влада і сила привели закутого Прометея в глухі скіфські землі, на край землі, щоб навік прикувати до скель залізними ланцюгами. Прометея звинувачували в тому, що він викрав вогонь для смертних. Не по своїй волі Гефест прикував титана до високої скелі. Залишившись один, Прометей у ланцюгах почав оплакувати свою гірку долю. З боку моря з'явилися океаніди, які стали втішати мученика. Океаніди попросили Прометея повідати їм причину, через яку Зевс настільки суворо покарав його. Він розповів їм, як допоміг Зевсу здобути перемогу в битві з титанами, і завдяки його старанням у Тартарі безслідно згинув древній Крон. Та Зевс забув про це і жорстоко покарав Прометея, коли той вирішив допомогти людям. Дізнавшись, що Зевс хотів повністю знищити людей, щоб новий рід ростити, Прометей став єдиним, хто їх захистив. Він забрав у смертних дар передбачення і наділив їх сліпими надіями. Але найголовніше – це те, що від Прометея люди отримали найбільший дар – вогонь, за допомогою якого оволоділи багатьма знаннями, ремеслами та мистецтвами. Океаніди поцікавилися, як довго Прометей буде відбувати це покарання. Титан сказав, що поки Зевс не пом'якшиться. З боку моря на крилатому коні прилетів старий океан, який також хотів втішити мученика. Він порадив Прометею змиритися і покаятися перед Зевсом. Океаніди почали співати журливу пісню, навіть люди оплакували гірку долю Прометея. Прикутого Прометея мучили не тільки фізичні страждання, а й несправедливості богів.
Прометей був винен в тому, що він наважився пробудити в доти дурних людях розум і кмітливість. Раніше люди жили наче мурахи у своїх підземних печерах. Люди були позбавлені розуму і почуттів, і лише завдяки Прометею вони навчилися творити, вчитися, розмірковувати, плавати морями, приручати диких тварин, лікувати, добувати з земних надр різноманітні скарби. Вирішуючи допомогти людям, Прометей знав, що його чекає покарання від Зевса. Також він знав, що покарання скінчиться тільки після тисячі мук і після тисяч катувань, та це не зупинило його. До скелі, на якій був розп'ятий Прометей, підбігла Іо. Колись вона була гарною дівчиною, коханою самого Зевса. Проте його ревнива дружина, богиня Гера, перетворила дівчину на телицю. З того часу Іо поневірялася світом, бо її переслідував овод, а його болючі укуси завдавали Іо нестерпних страждань. Незаслужені муки дівчини змусили Прометея забути про свою долю. Йому стало шкода Іо, і він вирішив розповісти дівчині, як довго триватимуть її поневіряння. Прометей розповів, що коханій Зевса судилося пройти ще чималий шлях із Європи до Азії та пережити багато мук. Почувши це, нещасна Іо була готова накласти на себе руки. Проте Прометей заспокоїв її, сказавши, що страждання закінчаться, як тільки Зевс втратить панування. Таємниця долі Зевса була добре відома Прометею. Громовержець, злякавшись за своє майбутнє, підіслав до Прометея Гермеса, щоб той дізнався про передбачення. Прикутий до скелі титан із зневагою вислухав гінця і не відповів на жодне його запитання. Гермес намагався вивідати долю свого господаря і хитрістю, і погрозами, але нічого не вийшло.
Тоді Зевс наслав на нескореного Прометея всі підвладні йому стихії. Загуркотів грім, заблищали блискавки, піднявся сильний вітер. У скелю, до якої був прикутий Прометей, ударила блискавка, і титан провалився під землю.